Далі руху не буду здійснювати.
Ви здійснювали до того.
До чого?
Тримайте трубочку.
До чого тримайте?
Я зрозумів. Дивіться, це ухиляння від проходження тесту. Я вас тепер, я вас тепер запитую.
При чому ухиляння? Ми з вами відповідно роз...
Я вас запитую, ви будете до лікаря-нарколога проїдете для проходження тесту?
розмови. Ми з вами відповідно зараз говоримо.
Юрій Сергійович, до лікаря поїдемо проходити тест?
Ми зараз з вами відповідно говоримо. Да, я чуть-чуть випив.
Ви не чуєте, що я кажу? Ну.
Да, мови нема. Мови нема, я трохи випив, да. Я зараз мою машину хотів оставити в парковочному місці. Ну, вибачте, уви, тут місць нема.
Дивіться, Юрій Сергійович, якщо ви на місці не хочете проходити тест, е, до лікаря, до, до лікаря ви не бажаєте їхати.
Давайте з ваших товаришів, товаришів,
У зв'язку з цим у вас є ознаки, ознаки сп'яніння.
одного Олексія.
Послухайте мене, не перебувайте. У вас є ознаки сп'яніння. У вас будемо складати... Були сто тридцять? Були сто тридцять? У вас будемо складати протокол. Тому я останній раз запитую, слухайте мене уважно.
Угу.
На місці тест проходите?
Проходжу.
Дуйте. Сильніше. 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 О, вистачило. Ну, півтора тільки цього не було. Дивіться, один дев'яносто шість.
О.
Нехай сфокусується.
Майже в десять разів.
один дев'яносто шість. Допустима норма нуль двадцять. В дев'ять з половиною раз перевищення.
Угу.
Згідні з результатом? Чи поїдемо до лікаря-нарколога для повторного проходження тесту?
Згідний.
Згідні? У зв'язку з цим результатом на